Привіт! Сьогодні зроблю прості бантики на 3 рочки. Ось вони такі святкові, ніжно-блакитна стрічка. В реальності вона світліша, ніж на камері. Ось така. І з термонаклейками. Як з ними працювати, я в подальшому розкажу. Зараз серединка, резиночка. Це є середнього розміру на 2,5 см, стрічка атласна для серединки і сама стрічка репсова. Потрібні три відрізки однакові по 15 см. Їх потрібно 3. І потрібен один відрізок на ось такий хвостик, це є 20 см. Я їх відрізаю на термоножі, тому їх не обпалюю і нічим не обробляю. Термоніж можна придбати в мене. Пишіть в коментарі, кому цікаво. Відрізала. Відрізати потрібно з металевою лінійкою. Зразу не шатається і все оброблено. Для подальшої роботи потрібна голка, і ці всі три просто прошиваю посередині. Заклала, зігнула і надалі просто прошиваю. Однакова кількість стібків як вперед, так і назад. Допомогою цього способу вони виходять рівненькі. Ось так, заклала сюди, і тут голка вийшла, значить так само тут я її і запихаю, щоб однакова кількість була стібків і в однаковому місці вони були. Тоді складочки будуть у вас рівненькі. Для початківців я конкретизую те, що потрібно. Для тих майстринь, які усе вже знають, для вас це не корисно, а для тих, хто перший раз робить, їх багато є на каналі таких дівчаток, хочуть спробувати, і більша частина відео це з усіма нюансами я розказую. Перемотала і зафіксувала. Добре прошиваю. У мене є донька, вона одягає ці прикраси, тому я бачу, де є плюси, де є мінуси.
І вивожу голку з ниткою сюди, посередині. Я не відриваю і не відрізаю. Далі наступну третю так само, таким же самим способом. Прошила, заклала і з протилежної сторони все так само зробила. Ось. І починаю стягувати. Тримаю ось тут заверх і підтягую. На яку сторону виходить, на таку я і підтягую. Так, як щоб були вони посередині. Перемотую добре. Не так, що декілька разів. У мене вони подорож пральною машинкою витримують на ура. Перевірено. Всякі бувають ситуації, тому буває інколи з дітками весело. Ніхто їх навмисно не закидає в пральну машинку, але нюанси бувають. Далі я вивожу між першим і другим рядком перший, нижній і другий. Між ним я вивожу голку з ниткою. Не відрізаю. Ще рано відрізати. Кому складно, то відрізаєте після кожного разу. Вдвоє і посередині прошиваю. І закладаю між першим і другим рядком. Далі так само зафіксовую, стягую добре. У мене голка бісерна і нитка також для бісеру. Ось. І прошиваю уже все разом.
Голка мені вже не потрібна. Ось такі бантики получилися. Стрічка атласна. Приклею ззаду, трішки розсунути, щоб не зачепити клеєм краї для першого разу. Посерединці також небагато, але клей потрібно давати. І зараз приклею трішки розтягнути, щоб була рівненька форма. Ось так. І посерединці. Далі обхват і відміряла, скільки мені потрібно. Ще стрічки відрізала. Далі, ось тут, бачите, такий хвостик залишається, щоб його не було. Трішечки запальничка і все вирішено. Так, вирівняла я усе те, що мені потрібно. Далі я хочу приклеїти ось таку серединку цукерочку. Ви можете без серединки просто репсовою стрічкою перетягнути. Це вже від вашої фантазії.
Ось так. Далі я буду приклеювати наклейки. Ось вони. Віддираю я звідси. Пальцями туди не лізете. Просто приклали так, як ви хочете. І на більш-менш, щоб було на однаковій відстані. Приклали, хочете, щоб було все дуже-дуже рівненько. Досюди відрізати. Також це все я роблю на термоножі. Зафіксувала добре. Постараюся показати. Ось. Підрівняла. Неважливо, якою стороною, чи зверху, чи знизу. Бачите, током не б'ється, все в порядку. Я коли працюю, на час відео, я його не виключаю, він в мене постійно включений. Тому так. І тут буде Ельза. Так, зараз покажу, що далі. Надалі нам потрібна праска. Ось наклейки. Далі пергамент харчовий, те, що на кухні, і ви ним печете. І утюг. Проходите декілька раз, добре придавлюючи, він гарно розігрітий. Забрала і помаленьку починаю віддирати. Ось.
Ось такі бантики получилися. Дякую за перегляди, підписуйтеся на канал. Усім гарного тихого дня!